Частину як Таврію, Крим, представників Кримського Євромайдану. Вітаємо!
Це мій син виступає.
Сергій Ковальський!
Да, це мій син.
Молодці!
Да.
Молодці! Молодці!
Слава Україні! Україна! Україна, ми хочемо, щоб ти почула та знала! Крим на Майдані! Вони брешуть, що кримчани не вміють розмовляти українською. Вони брешуть, що кримчани не разом з українським народом. Вони завжди брешуть! Не вірте їм, кримчани були, є і будуть з українським народом разом! 3 тижні стоїть Євромайдан в Криму! На місто Сімферополь вийшли тисячі кримчан! Це побачила вся Україна! Це побачив весь світ, що ми разом! Вони намагалися нам різати колеса, різати кабелі, щоб кримчани не побачили Майдану. Вони намагалися запугати. Вони виводили тисячі кримчан, які не бажали йти на ці мітинги, на яких згоняли як отару вівців людей з роботи. Але кримчани їм вже не вірять! Кримчани разом з нами! Ми вистояли! Ми загартувалися! З кожним днем нас стало все більше та більше! Бо за нами правда! Давайте разом звернемося до всіх кримчан, які ще не з нами! Крим, вставай! Крим, вставай! Крим, вставай! Крим, вставай! Крим, вставай!
Крим, вставай! Крим, вставай! Крим, вставай! Крим, вставай!
Разом і до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Києву! Дякую, Україна!
І принагідно, братове, звернімо.